Поставили задачу йти на штурм населених пунктів Кухарі, Слобода Кухарська і далі е, на населений пункт Іванкове.
У перший день наступу ми взяли більше половини села, відтіснили противника до самого краю села, де вони е, за допомогою двох танків, трьох Б М П утримувалися. Після того, як була взята вже Слобода, сусідній населений пункт, противник вирішив прорватися колоною до нас. Зав'язався бій, було знищено вісім одиниць техніки. Останнього танка, який їхав, вже підбили в кінці Слободи наші хлопці.